Бажаю здоров'я! Звітую про результати своєї роботи та події, які відбулися протягом тижня на Полтавщині. Вночі 10 квітня в області працювали сили та засоби ППО. Внаслідок падіння уламків в Опішнянській громаді було зафіксовано пошкодження господарчої будівлі. Місцевий житель зазнав легких травм. Від госпіталізації чоловік відмовився. Вкотре закликаю перебувати в укриттях під час повітряної тривоги. Продовжуємо підтримувати наших захисників. Разом із представниками Всеукраїнської аграрної ради передали військовим 15 автівок. Транспортні засоби допомагатимуть виконувати бойові завдання, бути мобільними та ефективними. Дякую всім, хто допомагає нашим воїнам давати відсіч ворогу. Першими в Україні ДСНС Полтавщини отримала унікальну автоматизовану машину повітряно-пінного гасіння. Техніка допоможе підвищити ефективність роботи при ліквідації промислових пожеж. Пожежний автомобіль надали міжнародні партнери. Полтавщину з робочим візитом відвідав перший заступник міністра у справах ветеранів України Віктор Байдачний. Ознайомився з реалізацією ветеранської політики в регіоні. Під час особистої зустрічі обговорили ряд важливих питань, серед яких гідне вшанування полеглих героїв України. Наголосив на необхідності розробки єдиного державного стандарту для оформлення меморіальних комплексів. Окреме питання можливості будівництва ветеранських просторів у громадах Полтавщини за державний кошт. Протягом тижня відвідав Кременчуцьку громаду. Тут готують до відкриття простір соціальної адаптації. У ньому знайдуть підтримку ветерани війни та їхні родини, члени сімей полеглих захисників, внутрішньо переміщені особи. Крім того, допомогу надаватимуть людям, які опинилися у складних життєвих обставинах та постраждалими від насильства. Простір створюємо в межах програми розвитку ООН в Україні. Також під час робочого візиту до Кременчуцької громади ознайомились з ходом ремонту гуртожитку для внутрішньо переміщених осіб. Наразі триває утеплення фасаду та внутрішні роботи. Уже замінили мережі водопостачання, водовідведення і опалення. Після оновлення у закладі зможуть проживати 450 внутрішньо переміщених осіб. Ініціативу реалізуємо разом з міжнародними партнерами. На Полтавщині тривають роботи з ремонту місцевих автодоріг. На дорозі Велика Рублівка-Рунівщина відновили асфальтобетонне покриття на площі понад 36 тисяч метрів квадратних. Також ремонтні роботи стартували на території Драбинівської, Великобудищанської, Сергіївської громад та на автошляху Нові Санжарине-Хвороща. Триває підготовка до ремонту дороги Миргород-Хорол. Роботи виконуються в межах співфінансування з обласного та місцевих бюджетів. Нині 12 громад вже уклали угоди з агентством місцевих доріг. В процесі укладання ще 7. Аграрії завершили посів ранніх зернових та зернобобових культур. За темпами область посідає третє місце.
Загалом засіяли понад 86 тисяч гектарів, із них найбільше ячменю – 69 тисяч гектарів. Продовжують сіяти соняшник та цукровий буряк. На Полтавщині розпочався обласний етап всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч. Відбулися фінальні змагання серед учнів з волейболу та регбі 5. Команди-переможці представлять область на всеукраїнському етапі змагань. Вболіваємо за наших, бажаємо впевненої гри та гідного результату. Працюємо далі заради безпеки, добробуту та розвитку Полтавщини. Слава Україні!